Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі і хочу привітати шановних пані зі святом, тому що, ой, дівчата, я буду з вами відверта, я останні три роки я свята якось десь загубила, і поки не побачу в інтернеті, я не згадаю, що це є свято. Сусіди роблять ремонт. Продовжують його робити. двадцять п'ятого лютого День української жінки, і я не знаю, з якого року. Та що це воно таке? Ну, нехай у людей буде затишок, його треба зробити. Ми ж зараз швиденько. І ця дата до двадцять п'ятого лютого, тому що день народження Лесі Українки. А я сьогодні зранку от хотіла вам про це не казати, тому що, ну, бувають такі якісь думки, звідкиля вони беруться, то хто його знає. Але чомусь пригадала, як я з матусею вчила, наче це в третьому класі було вірш. Е- і як з'ясувалося, це вірш Лесі Українки. Я його так на пам'ять не дуже пам'ятаю, але він так підходить під це свято і україночок, що десь от те, що пригадаю, хочу вам сказати. І, мам, чи кожна пташина вірі на зимку літає? Ні, не кожна, відповідає мама. Он, де бач, пташина сивенька скаче швидко там біля хати. Мама, чому ж вона не тіка? Навіщо морозу чека? Не боїться вона морозу. Жде, що знову прилине весна. Може, десь якісь слова там я забула і якось так, ну те, що я не хочу лізти в інтернет, щоб це зачитувати, от те, що пам'ятаю, і чомусь сьогодні зранку воно мені згадалось. І, ой, сусіди, робіть затишок, а я піду на вулицю і далі ми з вами продовжимо. І оце збираюсь. Сьогодні я наділа нові штани, підемо подивимось на вулицю, наскільки вони комфортні та теплі. Але хочу, знаєте, дівчатка, про що вам ще сказати, поки не забула. Дякую вам велике, що ви писали, що в мене фігура і так далі.
Я про неї не думаю останні три роки зовсім. У мене немає такого, що мені потрібно або схуднути до літа, або до свят, або там ще щось. Мені головне, щоб мені було комфортно. І це по-перше, а по-друге, коли я буваю в магазинах і щось собі вибирала, костюм, який я вам показувала, і є такий одяг, який ти одягаєш, і думаєш, боже, хай Бог милує, знімай, Таня, і щось з собою треба вже починати робити. А є такий одяг, коли ти одягаєш, і ти відчуваєш себе комфортно. Тому який стиль одягу ще залежить від того, от що наділа, ну так і виглядаєш. А у нас сьогодні сонечко, але мінус п'ять. Холодно. Зараз зайду погріюся в магазин. Дивимося. Зайшла в Сінсей і дивлюся вази. сорок дев'ять гривень, начебто така невелика ціна. Є сіра, зелена та рожева. Але я не про це, дівчата. Є і білі вази будь-якої форми. Я про те, що, на мою думку, такі вази дуже підходять для перших весняних квітів. Тому що перші квіти, які будуть з'являтися навесні, вони дуже ніжні. А тут така форма ваз, яка начебто допомагає їм триматися вкупі. А в вайкікі вже є нова колекція. Дивлюся футболки, кожну розгортати не буду, малюнки зрозуміли, ціну я вам показую, але це вже нова колекція, звертайте увагу. Рубашки теж нова колекція. І мені, до речі, сподобалася якість рубашки, яка джинсова, вона така тоненька, приємна на дотик. Мені така сподобалась рубашка.
Зараз прийду додому, буду щось готувати. Зайшла в сільпо, дівчатка, дивлюсь, такі серветки для прибирання. Тут духова шафа. Взяла через камера-перекладач, зробила скріншот. Хочу спробувати. Тут сорок штук за п'ятдесят дев'ять. Тут ще є отакі для прибирання оселі. тридцять чотири гривні коштують. А мені цікаво для кухні ці візьму. Дивилася тридцять чотири то губки, а ці для прибирання в хаті п'ятдесят дев'ять, ну, шістдесят гривень сорок штук. Але ці я купувати не буду, я візьму для кухні, мені цікаво. Дивлюсь щось на суп. Ось курка домашня, грудка дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Домашня. Ну, візьму, відварю бульйон, якщо це домашнє. Мої дорогенькі, хочу вам подякувати за ваші коментарі, які є діалогом між нами. Стосовно, там я казала про відео, тематику і так далі. Чому я повертаюся завжди до цього питання? І це, до речі, не вперше, тому що мені завжди цікава ваша думка. І я вам вдячна за те, що ви здійснили мою мрію. А у мене, ну, не мрія, а мрія.
Була такою, і мета, мета була такою, щоб мене сприймали люди не як інформаційний центр по акціям, цінам і тому подібне, а як особистість. Я вам щиро за це дякую. І ще хочу відповісти на деякі повідомлення, які приходили в особисте, що я не казала у відео стосовно, що три роки, треба пам'ятати і так далі. Я хочу вам сказати, що якщо ви не уважні, в мене зранку було про це два повідомлення. Я про це вголос не хочу казати, і я поясню чому, тому що якщо я буду промовляти це вголос, я емоційно не зупинюся. Я роблю, як мені буде краще. І взагалі у мене мета... Ой, різні етапи я проходила з початку повномасштабного вторгнення. Перший рік, коли я про це кричала, я не знаю, чому ви мене не підтримували. Потім у мене був такий етап, я хотіла підтримувати українських виробників, і в магазинах я ходила і робила акцент на цьому, але скільки це може бути? Все, що бачу, показала, а далі що, по колу знов. І зараз от суми я знайшла, мені сподобалось, я замовила. Рекомендую. І це не є реклама, тому що я за це сплатила гроші. Розумієте? І мета не подвоювати той біль, який у кожного з нас є. Є спільний, є і особистий. Мета ще мого каналу – показати вершки життя в Україні, що є цікавого, як воно бути українцем, як воно бути в Україні. І це не патріотично, а звичайні такі дні українки в Україні. Тому що є цікаве, є чим пишатися, є що підкреслювати. Цим я і займаюся. Думаю, хто там в двері шкрябається, а то воду привезли, замовляла воду і зараз сяду. І він не дзвонить а у двері, а стоїть і шкрябається. Думаю, хто там шкрябається? Так прислухаюсь, пішла. І ще, якщо ви звернули увагу, я роблю сторіс, ні, не сторіс, це шортс називається на Ютубі, такі коротенькі відео під музику. І це там, де Артем Півоваров, це Ця серія, де твої вірші, мої ноти, буде такий альбом у нього, а може він уже випускав, я не слідкую за цим. Е, вірші наших українських письменників. Теж люди слухають, ой, яка гарна пісня. А там є вірші з розстріляного відродження наших українців. Тому я роблю те, що я на своєму каналі вважаю за потрібним. І ще стосовно, скільки у мене вільного часу, я думаю, у нас однаково вільного часу, той, хто писав. У вас же ж є час слідкувати за іншим життям. Тому у кожного своє. Все дорожче, на п'ять гривень подорожчала. У нас вода була сімдесят, а зараз сімдесят п'ять. То я цей пакет знімаю, бо воно там вологе. Зараз хочу зварити суп, купувала ось таке філе з курки. Мені здається, що це як домашнє. Поставила, нехай закипає там цибулька. Ой, а який бульйон гарний з цієї курочки. Зараз поклала моркву та болгарський перчик. І так вона ледь-ледь, ой, кипить. Тут навіть видно, як шкірка така, як домашня. Нічого, нехай кипить. Такий легенький-легенький супчик буде. І вже додала картоплю і м'яско я так, як порвала трішки, воно гарячим було. Але подивіться, яка смакота. І навіть нічого більше не хочеться додавати, щоб не зіпсувати такий справжній смак. Лише додала чорний молотий перчик та чесник сушений. І все. І хай прокипить трішки. Потім додам зелень, і суп буде готовий. І наостанок зараз покладу зелень. У мене ось така вона заморожена. От. Літня від бабусі. Запашна та ароматна. М-м-м. І швиденько, і, і корисно. Ось так, мої дорогенькі, таке я сьогодні готую. Що готуєте ви? Пишіть.
Я зварила суп і думаю, ні, вийду я ще трішки пройдусь. Тому що, знаєте, такий якийсь стан дивний. Таке враження, як <laughs> не вистачає повітря. Думаю, ну то виходь, якщо тобі його не вистачає. Тут так пташки співають. На жаль, музика в парку дуже гучна. А, до речі, штани теплі, дівчат. Теплі, зручні, комфортні. Це я вже вдруге сьогодні одягаю. Це такий релакс, коли ти йдеш і по снігу хрум, хрум, хрум. Вау. Корисно виходити на повітря. Ну що, мої дорогенькі, дякую, що ви подивилися відео. Я ще трішки пройдусь і з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре.